Номер 997. Це той номер, що не розв'язаний з поясненням від 638 до 148 номера. Можливо, там ще є якісь завдання, що я не розв'язувала. Номер 997. Не заглядаючи в таблицю простих чисел, знайди усі прості числа х, для яких нерівність х більше 29 та менше 43 правильна. Це подвійна строга нерівність. І записувати і читати починаємо зсередини. Отак. Х більше 29 і менше 43. Прості числа. 30 парне, 31 просте число, 32 парне, 33 ділиться на 3, 34 парне, 35 ділиться на 5, 36 парне, 37 просте число. 38 парне, 39 ділиться на 3, 40 парне, 41. Оце всі прості числа, що більші, ніж 29 і менші, ніж 43. Друге завдання. Знайди усі складені числа y, для яких нерівність, подвійна строга нерівність, y більше, ніж 11 і менше, ніж 25. Правильно. Тепер нам треба знайти складені числа. 12 парне, 13 просте. Минаємо. 14 парне, 15 ділиться на 3 і на 5, 16 парне, 17 просте. Пропускаємо. 18 парне, 19 просте. Пропускаємо. 20 парне, 21 ділиться на 3, ну і на 7, звичайно. 22 парне, 23 пропускаємо, бо просте. 24 парне, 25, ой, 25, це вже нам не підходить. 24 було останнє число, що менше, ніж 25, і складене. Було легко.